Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя. Ми продовжуємо грати Door Kickers два кампанію. Так, і у нас наступна місія. Так, давайте згадаємо. У нас є поранені, двоє поранених оклигаються через один день і двоє через два дня. Окей. Брифінг. Збирайтеся, попереду новий штурм. Великий комплекс на сільськогосподарських угіддях на заході. Має перебувати наш клієнт. Відомо, що цю територію контролюють добре організовані бойовики. Може очікувати до сорока трьох ворожих бійців. Знову ж таки багато. Цілі. Захистіть і виведіть пріоритетну ціль живою. Ліквідуйте всіх терористів не обов'язково. Лишилося три дні. Вперед. Ох. З двох сторін заходимо. Уже непогано. Територія прям дуже велика. Прям, я б сказав би, дуже-дуже велика. А цікаво, а тут я пробивні снаряди можу? Чи пробивні заряди використовувати? Ну тут можу. А ось тут, напевно, тут ні. Що погано. Так, давайте відразу подумаємо. Давайте відразу прикинемо. Кулеметники. Ну, не знаю, кулеметники, вони такі чуваки. Штурмовики. Штурмовиків у нас багато. Штурмовиків можемо відправляти, це не проблема. Кулеметники, ну не знаю, може їм просто видавати дробовик для штурму приміщень. Тому що, ну, не знаю. Вони стріляють якось не дуже. Якби от такий якийсь кулемет був. Якийсь, може, крутий, може, там щось буде. Так, давайте прикинемо. Нам зачищати треба буде кожну цю будівлю і ці будівлі. Тут простіше, тут немає якихось великих заборів і можна вибивати стіни. Тут треба вриватися прямо на територію. Тут вриватися на територію. Так, тут цікаво, хтось буде чи не буде. І зачищати оці будинки поступово. А ще, так як у нас пріоритетна ціль, розкидувати гранати наліво-направо буде, скажімо так, не дуже, не дуже. І саме головне питання, де наша ціль? В цих будинках або в цих?
Я пропоную зачищати кожен будинок а, поступово. Будемо кидати давай коліматор. Тут у нас нічого не з'явилося, є вірогідність, що не з'явиться. Тут, знову ж таки, мобільність в пріоритеті. А, світлошумова жало. Ну, давай світлошумову. А, так, заходити, <laughs> заходити з ракетниці я не буду. Наліпний заряд. А, можна на двері вішать. Прикольно, давай відкриємо. І візьмемо три наліпних заряда. Так, світлошумова тройна. Окей, осколкова граната тройна. Типу більше шкоди наносить чи що? Дальність убивчої дії два метри, дальність ураження чотири. А тут те ж саме. А в чому тоді прикол? Хм. В чому прикол двойної гранати? Окей, давай наліпний заряд. І ти. Буду кулеметників трохи розкачувати, але вони будуть у мене з дробовиками зараз іти. Тому що, ну блін, тут кулемети, ну я не знаю, чи потрібні. До речі, у нас один ще й прокачаний кулеметник. А, і у нас оцей прокачаний. Давай тоді прокачаного брати. Хоча... Ні, давай один прокачаний, другий ні. Все ж таки. Прицільність, штурм, швидкість прицілювання. Ага. І польові навички, швидкість використання спорядження. Угу. В цього дуже погані польові навички і прицільність. Ну, блін, давай. Марксменів не знаю, чи буду брати. Кулеметники. Кулеметники прикольні чуваки, звісно, але, блін, не прокачані. <laughs> У мене прокачаних дуже мало. Ось оці, вони дуже круті чуваки, ці не дуже круті. У мене є три крутих штурмовика. Так, що у тебе тут? Світлошумова, світлошумова, ага, все однакове. І два штурмовика у мене не прокачані, взагалі ніякі. Давай їм також візьмемо ем ка вісімнадцять кожному. І, напевно, кожному коліматор. Глушники хай... Блін, не знаю. А поки хай будуть, якщо що, я зніму, кожному коліматор видамо.
А, у нас знову ж таки вісім. Раз, два, три, чотири. Два підтримки і два гранатометника. Як варіант. Як варіант. У вас будуть наліпні заряди. У вас... Давай болторіз тобі візьмемо. Пробивний заряд. І цим... Давай тактичний молот. А, блін, давай, давай наліпний заряд, мені він більше подобається. Ну, з того, що я бачу на картинці. Давай думати. Можна чотири тут відправити і чотири зверху. Вікна. Тут вікон немає. Тут прикольно. Тут можна вриватися прямо в, в будівлю. Тут вікно ось. Ну да, тут вікон дуже мало, це круто. Сюди можна відправити двох таких оперативників. І давайте отак. Отак відправимо. Сюди. Тут трохи складніше, але давайте так. І ось так. Ну, в принципі, щось, щось, пох... щось схоже на це. Е, да, давайте так. Ну, давайте спробуємо. Стелс відключаємо. У нас, у нас, до речі, день. Наскільки я розумію. Ну да, у нас день. Стелс вам відключаємо, вам, вам він не потрібен. А тут, я сподіваюся, нікого немає. Ну, давай перевіримо. Ти підходиш, ставиш заряд. Тут же замкнуті двері, да. Ставиш заряд. Так, тут ось так проходите. Обов'язково це вікно перевіряєш. Ти проходиш, у тебе є? Є вибуховий заряд. Ставиш тут вибуховий заряд. Тут тільки питання. Питання в тому, як у нас тут буде з цими. А, з цивільними. Ось так стаєш. І тут, коли вибухає, Гранату чи, чи варто закидувати? Ось в чому питання. Ви стоїте. Коли тут вибухає, ти закидуєш... О, блін, давай так. Гранату закинеш сюди? Не закинеш. Окей, давай тоді. Коли тут вибухає, ти заходиш сюди. Ти заходиш сюди. Перевіряєш. І проходиш так. Знову ж таки. А, давай. Давай так. Цей прикриває, в принципі. Коли закинулась гранатка, ти по команді Альфа проходиш. І чекаєш тут. Ну, давай подивимося, як воно буде. Трохи віддалимося. Просто я не знаю, чи тут на подвір'ї хтось буде. Мінус один. Угу. Оце проблема. А, давай заходь. Ого. Вони не встигли нічого зробити. Уже добре. О, тут проблема. Треба було якось... Угу. Треба було якось його зупинити. Давай, проходь. Ну, тут, типу, його він вбив. Тут пройшов, тут гранату можна навіть і не закидувати буде. Проходиш, перевіряєш так, так. Ці стоять. О, тут простріл можна буде зробити, до речі. Давай подивимося, що там у нас. Причому така зона нормальна прострілу. Тут нікого не видно. Відходь. Закинь гранатку. І проходь. Ну, цю халабуду можна зачистити швидко, до речі. Там хтось є. Вже, напевно, нема. А ну, взяли. Е, я ж тебе взяв.
І куди тебе виводить? Сюди. Га. Типу, у нас один загиблий. Але я вже можу вивести його? Прикольно. А тут тоді хто? Давай так гранатку. Там нікого. І гранатку сюди. Там хтось є. Уже, я думаю, нема. Типу, ну реально, це вже кінець місії? Давай перезапуск. Тут, в принципі, мене все влаштовує. Тут плюс-мінус. Ось тут проблема була просто, що це теж команда Альфа. А, ні, навіть команда Б, Браво. Тоді, тоді тут залітаємо. Тут навіть, да, без гранатки просто залітаємо. Причому залітаємо відразу сюди, повертайся. А ти проходиш, стоїш так. І стоїш так. Ну, ці двері, ну не знаю, давай, давай отак прикриваєш. М, ні, погано. О! Прикриваєш оці двері. Зверху. Ну, давай, давай спробуємо тут. Ага. Проходите отут Чарлі, отак. Відходите. Чудово. Чудово, тут все, все окей. Погнали. Вибухає. Чарлі. Тут зайшли, тут зачистили, тут стоїм. Давай зосередимося тут. Якщо цей чувак був тут, може на цей раз також він буде тут. Та блін. Він його просто тут чекає. Це погано. Давай перезапуск. А цікаво, а пробивний заряд можна сюди поставити? Хм, до речі, можна. А давай отак тоді зробимо. <laughs> Щоб точно не було тут цього чувака. І потім сюди.
І, в принципі, як варіант, так. Погнали. Знову ж таки, тут Чарлі. Там когось уже вбили. Кого ти тут вбив? Саме головне. А, ось, цього ж. Тут стріляють. Чи цей стріляв по комусь? М, давай, так. Чарлі пішов. А, Альфа, браво. Його не вбило. Чому? Як? Я ж поставив тут заряд. Чи цей диван його тупо спас? Цікаво. Давайте ще раз подивимось. Чому тебе не вбило, чувак? А, може ця стіна якась. Ну давай зараз подивимось, як воно буде ще раз. Так, цей по комусь стріляє. Давай.
Charlie, go.
Тут вбив. Перевірив, там нікого немає. Це треба обов'язково робити, а то в якусь із ітерацій по-любому там хтось буде. А, давай, давай, та є. Альфа Браво. Дивимось. Чому тебе не вбиває? Я не знаю, чому тебе не вбиває. У нас є поранений, це погано. Перезапуск, тоді оця стінка тут не працює так. Хоча можна отак зробити. Може так спрацює. А, давай. Давай ще раз тоді. Давай. Дешка. І сюди. Тут же ж дешки у нас немає, немає. Давай так спробуємо. Там же ж стінка відкривається. Вибили. Вбили. Проходимо. Тут. Давай пробиваємо. Ти його бачиш? Бачиш. Все, Альфа Браво, пройшли.
Так. Вибиваєш двері. Чи є хтось тут? А, так, давай ось так. Проходь. Ну, давай. Заходиш так, перевіряєш, а ти так. М, треба, щоб цей був перший. Ну, окей. Стоїш так. І закидуєш сюди гранату. Щоб відкрити ці двері. Ну, блін, цю кампанію тільки так проходити. Тільки сповільнено, тільки з паузами. Clear. Окей, проходиш. І ти проходиш. О. Є цей чувак. Ти проходиш тоді його. Хватаєш. Захоплюєш. І виводимо. Ідеш, так? Так, іде. Ти проходиш ось так. І виходиш. А, дешка йди. Оці двері. Слідим за ними. І сюди його ведеш. Тут все прикривається, тут нормально. Ага, навіть даже, навіть когось там убивають. Нам пощастило, що він був реально в цьому будинку. А, да, місія і складна, і не складна виявилась. Причому, дивіться, я ще й вбив дванадцять противників із сорока, скільки там, сорока трьох, напевно. А, окей, я виконав цю, це завдання. Підвищення у нас є. І у нас немає поранених на цей, на цей хід, на цей день. Чудово. Тому у нас один день тут залишився, підвищення. Круто. Наступна місія. Пекучий палац. Нейтралізація противника, лишилось два дня. Окей. Денний звіт. А, начебто невелика місія. Нова місія на сільськогосподарських угіддях на заході. Необхідно розібратися з ворогом. Цю територію, ймовірно, контролюють добре організовані бойовики, але у нас немає точних даних про їх кількість. Ліквідуйте всіх терористів. Ой, давайте подивимось.
Ух, місія, ну, не маленька, <laughs> я б сказав, я б сказав би. Тут можуть бути, тут і тут. Добре, давайте тоді це все, напевно, на затравочку на наступну серію. Зараз у нас серія, да, може буде невелика, але, ну, яка є, тому що ця серія буде явно великою. Тому зараз хочу з вами попрощатися. Всім пока, зустрінемося в наступному відео.